Орбітальний годинник каже: скоро землі і сонцю кінець. Був науковець, доктор Уілер Лібі. Його учні проводили експерименти, радіовуглеродний вік Землі, і були великі похибки, де показувало набагато більший вік Землі. Саме точне – це орбітальні часи, які створив наш Отець Небесний. Сонце, місяць, зірки, і ми маємо розраховувати на ті всі часи, які створені Богом. Сонце зменшується і легко висчитати, що Землі шість тисяч років. Сотні тисяч років тому Сонце було б в десятки разів більше і торкалося б Землі. Магнітне поле зменшується, і за десять тисяч років назад воно було б в сто сорок один раз більше, і життя було б неможливе на Землі. Те, що Землі мільйони років, це теорія атеїстів, в які не вірять в Бога. І вся ця неправда є спростована. Тож не будьмо обмануті і довіряймо нашому Творцеві, який це все створив, і виконуємо Божу волю. Амінь.